Добрий день. Починаємо урок. Сьогодні у нас з вами лабораторна робота, тому я роблю невеличку запис для того, щоб ви могли е, згадати, як ми це з вами робили. Давайте я зараз е, рухаюся вперед до теми сьогоднішнього уроку. Ми додали з вами задачі, плюс одна ще в класі, це десять буде, але я потім це виправлю. Давайте ми, це я запитувала вже, вибачте, не прибрала. І так, <clears throat> сьогодні у нас тема лабораторна робота, складання та випробування електромагніту. І я вам казала вже, що така тема є у вас в підручнику. Це інструкція саме з підручника. Але та лабораторна робота, яка буде у вас безпосередньо в запису, вона трохи відрізняється по самому експерименту, по ходу роботи. Тому давайте я ще раз нагадаю, що обов'язково должно бути у вас в звіті. Я раджу брати тему звідси, а вже все інше, мету обладнання, брати безпосередньо із відеосюжету. Тобто ми пам'ятаємо, що починаємо будь-яку лабораторну роботу з того, що пишемо лабораторна робота номер, ну зараз це один, потім записуємо тему, мету і обладнання. Ви побачите там дуже велике обладнання, багато всього буде написано, але я сподіваюся, ви впораєтесь. Після цього, ну, я би нагадала і спробувала би почекати, але сподіваюсь, ви пам'ятаєте. Після цього вся ця шапка від всієї роботи відрізняється нашою магічною фразою. Якщо хтось забув, нагадую, це слова хід роботи та отримані результати. А ось після цього давайте я перейду на свободний вільний лісточок і буду тут потрохи щось малювати, а ви будете потім це якось додавати до себе. У вас будуть декілька різних електромагнітів. Вони мають чотири вигляди. Там будуть різні осердя, там будуть різні намотки по кількості витків, і там буде різне осердя по формі. Тому там буде чотири прилади. Ви можете відразу, наприклад, для себе писати, що це у вас прилад, наприклад, один. Ось так ви напишете, наприклад, прилад один, і дадите йому характеристику. Далі у вас цей прилад буде просто використовуватися в ваші написи. Там буде у вас, наприклад, скільки-то витків, про це скаже експериментатор, і там буде у вас якийсь формат осердя, або це буде прямий осерд, е, пряме осердя, або це буде підківоподобний. Подивитись. І воно може бути або феромагнітне, або це буде не феромагнітне, ви побачите, там буде ще олівець використовуватися. Це явно не феромагнетик, можете просто слово олівець написати. Таких приладів у вас буде чотири. Ось ви все написали. Після цього вам показують е, ті, е, прилад, е, ті вимірювальні прилади, які будуть використовуватися. Там буде динамометр, в нього є шкала, і там буде амперметр, в нього теж, теж є шкала. Але експериментатор, який проводить саму лабораторну роботу, він вам підказує ціну поділки. Але ваша задача не забути написати цю ціну поділки ось тут безпосередньо. Після цього там збирається схема. Вона не дуже зрозуміла, поки ви на нее не подивитесь, але ось тут після цього должна бути обов'язково схема. Її виводять на екран на якийсь час, будь ласка, поставте на паузу, поставте на паузу і потім працюйте. Але е, будьте уважні, тому що там перед наступними експериментами буде ще, це буде у нас схема один, а потім після декількох експериментів щось там зробите, що а потім будуть показувати, ну, скажуть, як змінюють цю схему. І вам потрібно буде нову схему теж зробити. Добре, дивіться, після цього будуть досліди. Я раджу просто так і записувати, наприклад, ось так, дослід перший. І в цьому досліді там ми зможемо побачити прояву, прояв магнітних властивостей електромагніта. До речі, давайте домовитись, домовимося, вам багато разів писати слова електромагніт, можете його писати ось так. Ми домовимося, що сьогодні в лабораторній роботі це буде у нас, ну, в кружочок, в коло обводити не, не потрібно, є Е М. Нехай буде так, щоб вам було коротше, можна було записувати. Ось, пишете в досліди першому, скільки там, який саме прилад використовували, перший, другий, третій або четвертий, і що ви побачили. Ось тут відразу вже можете відмічати. Далі, у вас е, буде дослід другий. Давайте я напишу сюди. Дослід другий. І там у вас будуть визначати полюси електромагніта за допомогою компаса. Але вам потрібно буде нарисувати. Як ми будемо рисувати? Ну, зрозуміло, що у вас должно бути обов'язково два рисунка. Що я вам раджу? Дивіться. Ви рисуєте сердеч... осердя, рисуєте осердя. Я сразу показую дві можливі схеми. Ви обираєте одну із них, як вам більш подобається. Ви обираєте, не я. Дивіться, ось вітки я буду ось таким чином рисувати. Ось так, ось так Ось так. Не потрібно багато витків рисувати. Ви можете нарисувати не дуже багато витків, але ось сюди пішов у нас виток і ось сюди пішов. Бачимо, що ось тут у нас провід пішов за катушку, потім він наматується за катушку, перед катушкою, за, перед, за і прийшов сюди. Ось тут у вас будуть полюса источника. Я покажу ось тут один кружочок, одно коло, інше коло. Далі вам покажуть, яка полярність ось тут і ось тут, або N, або S, або навпаки. І в залежності від того, ви скористуєтесь правилом правої руки і нарисуєте напрямок струму. В першому випадку, а потім этот же рисунок перерисуєте і е, нарисуєте для другого е, випадку. Якщо комусь з вас подобається більше рисувати ось таким чином, бачите, я трохи по-іншому нарисувала катушку. Зараз я її ось так і ось сюди. Я трохи по-іншому нарисувала катушку. Ви можете так її нарисувати, як вам більш подобається. В мене, в мене відразу, бачите, ось та перша сама рисується, цю мені трохи складніше, або, але, мабуть, комусь вона буде дуже зручна. Ось така сама катушка. Здесь спочатку перед е, осердям йде, а потім за осердям. Ну, тобто трохи відрізняються вони. Неважливо. Але обидва рази ви рисуєте або таких дві однакових катушки, або таких дві однакових катушки. Яку намотку ви оберете, це ваше право. Але коли вам казали, що буде праворуч, що буде ліворуч, там у вас буде такий а, бовт, ну можете ось тут нарисувати навіть йому такий хвостик ось тут і ось тут. Ось так. І там буде написано, де буде північний, де буде південний полюси. Ви побачите це безпосередньо в експерименті і тоді нарисуйте. Ще раз звертаю увагу. Обидва рисунка должны бути або таких, обидва рисунка должны бути або таких. Не може бути, щоб був або такий, або такий. Але я навмисно нарисувала різні варіанти. Мені цікаво, який ви оберете. Це таке. Добре. <clears throat> Це ваш буде другий дослід, ви це нарисуєте, все буде відповідь. А потім у вас буде третій дослід, він великий. Дослід три, він буде дуже великий, там вам будуть показувати, як взаємодіють. І ось тут ви вже будете писати, який саме прилад використовуєте, перший, другий, третій, четвертий, там всі чотири прилади будуть використовувати, і будете дивитися. Але я розумію, що тут уже буде нова схема. Ось тут буде схема два.
Там до цієї схеми додається ще реостат і амперметр. Вам не показують цю схему, але ви побачите першу схему, і вже в залежності від того, як ви її правильно нарисували, ви додаєте в цю схему послідовно з'єднаний реостат і амперметр. Сподіваюсь, ви це зможете зробити правильно. І після цього вже будете записувати сили і все інше. Будь ласка, там є покази, першу силу струму показують, а потім про другу нічого не кажуть. Там просто кажуть, що ви кожного разу будете при постійному струмі, але там кажуть, що другий струм буде більший, ніж перший. І якщо перший дослід у вас, ну, для першого приладу у вас буде спочатку для сили струму І один, а потім для сили струму І два, давайте, щоб, ну, там, мабуть, і мені було не зразу зрозуміло, що вони казали. Далі ми розуміємо, що всі наступні е, прилади використовують вже при ось цій силі І два. Вона однакова буде для всіх наступних експериментів, для другого, третього, четвертого приладів. І потім після цього, як зазвичай ми робили, ви пишете висновок. Все. Ось на цьому сьогодні ваша лабораторна робота завершується. І навіть, я ще раз показую, у вас ось тут є творче завдання, ми зараз його робити не будемо. У нас це завдання буде в, одному, в одній із домашніх задач, ми про це поговоримо з вами трохи пізніше, на наступних уроках, не сьогодні. Ось це ваша лабораторна робота. Сподіваюсь, що далі ви впораєтесь. Ну, я все показала, що за чим должно слідувати. Домашню роботу давайте я її покажу і завершую запис. О, бачите, зависла. Ось у нас не змінився параграф три п'ять, тому що це буде безпосередньо електрома... тема по-прежньому електромагніта, як вона і була. І дві задачі. О, а чому дві? Тому що я щось запуталась. Тоді, мабуть, я трохи пофіксю, і, мабуть, у вас буде інше домашнє завдання, там, де буде три задачі. Все ж таки, вибачте, тому що це ж лаба, це ж не конспект. Все, вибачте. Буде три задачі, я потім додам ще одну. Все, а потім ми можемо поки що трохи відпочити. Можемо трохи відпочити, а воно не хоче. Ні, ви не пішли відпочивати, я вибачаюсь, ви пішли працювати. Ви пішли виконувати лабораторну роботу, то ви зараз обрадуєтесь і розбіжитесь. Ні, почекайте. Ви пішли працювати, а я чекаю на ваші роботи.